Привіт, ти на каналі zhemych, я виграв дві серії пенальті у Weekend Лігі, і ти побачиш двоє нагород за дві Weekend Ліги. Але по порядку. Виграв дві серії пенальті, і в одній серії пенальті в мене чувачок тянув время. І це зіграло з ним в злий жарт. Коротко, до чого я веду. Якщо тобі хтось говорить, тяни время, не 85, да, і постарайся потягнути время, якщо ти цього не вмієш, краще не роби. Чому? Контора тебе просто з'їсть, і ти пропустиш гол. А як? Приємного перегляду. Пиши в коментарях, скільки ти зробив останній вікенд ліги перемог. Клоун. Або я клоун. Я. <laughs> Ха-ха, блін, я не знаю. Вона обдурив. І ще я виграв, да? А ні, нічого. Отскочило, да? <laughs> Походу він смокче. <laughs> Как быть пенальти, да, я не знаю, для чого він так б'є пенальті. Хорош, спасибо. Та ну, це жесть. Останню зіграємо зараз, та я і все. Вирубається, блядь. Дерьмо. Без різниці зараз вона 11:30, вже нема народа. І все равно, і все равно, і все равно грати неможливо. Яка несподіванка. Другий тайм, четвертий матч підряд, я знову нічого не можу зробити. Па-па-па-па-пам. Яка несподіванка. Я забив перший, він забив мені, я йому забив другий, він мені все одно забиває другий і третій. От я забиваю на що первим, я все одно програю. Це неможливо грати. Диви. Ну, це воротаря подвинув. Мені просто він надавить весь тайм. Я нічого не можу зробити. Нічого. Ну нема команди на полі. Цю катку вигравати, я в итоге то просто всрать. Просто всрать, бо тому що помойка тупо давить.
Можна відкритися трохи? Дебіл. Тяни время дальше, клоун. Не, щоб виграти, воно время тяне. Мівіна вообще ніякий. Ноль, ноль. Просто ноль. Я вже краще буду бронзу грати. Це просто посмішище. <laughs> Він ніякий. Телега, телега він. У мене таке відчуття, що в нього модельку контора йому взагалі не робила. Просто кинули там. А, от воротаря кинули модельку, ну, хай бігає. <laughs> Ой, <laughs> я пригнув, а він не цей. А він не пригнув, повезло. Випав, да, другий раз уже мівіна випала. Перший раз продаваємо, а другий раз ні. Та ну як ти це делаєш? Ладно, він б'є в ту сторону, яку дивиться, окей. Він б'є в ту сторону, яку дивиться, хорошо. Ух ти. Я думав, він вниз. Мівіна, не підведи. Хорош. Він так затащив, да. Ні, та я не більше грати не буду. Він ніякий, у нього моделька ніяка. Жах. Дві серії пеналі. Не було тянуть время, да. То ви прикиньте, він просто вигравав. Він просто вигравав, йому треба було просто грати. Просто грати. Грай, в пасік, атакуй. А він потягнув время і все. Да, сопи красавчик, потягнув нормальне <laughs> время. Це очередной раз доказує, що время тягать, якщо ти не вмієш, не надо. Не надо.
Волкаут дали, ніхуя себе, ФРВ, блядь. Це шургель, блядь. 86 мені вище не падає. Ладно, волкаут це тоже хорошо. Волкаут це тоже хорошо. Спасибо. Спасибо. Ну, в принципі, непогано. Там 84 пак вроді би був. В принципі, непогано. Тут не буде волкаута. Ну да. Це Engine 84. Спасибо і на том. Спасибо і на том. <clears throat> Ебать, на одной, одна 84. Йобаний в рот, блядь. Піду крутілку на ікону зберу, чи що? На тобі Мбаппе зараз, бам, бопу. Льоня Мессі, чи що? Нікопас. Ну, 82, хотя бы 82. Спака 81, карточка 82. Поехали. 3,84. САП, Бруно Фернандеш, Іспанія, це... Хто там? А, Дані Ольмо. Дані Ольмо. Ну, тут нема про що. Ну, 85 хотя бы, хотя бы 85. Хотя бы 85. Нравится, нравится, нравится. Давай Мбаппе. З муки Мбаппе, да. І без волкаута, да? О, промік. Я не знаю, хто це. Волкаута не дали. За 6 перемог волкаутів не дає. За 6 перемог волкаутів не дає. Кайф. І одна 85, і одна 84, да? І дві 83.